Сьогодні у нас 16 серпня. Порядок денний. 2.1. Внесення змін до постанови НКЕК від 20 квітня 2022 року. 2.2. Розгляд проекту наказу Міністерства цифрової трансформації про внесення змін до критеріїв, за якими здійснюється визначення підприємств, установ та організацій, які мають важливе значення для галузі національної економіки в сфері цифровізації. 3.1. Введення до Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. 3.2. Затвердження порядку проведення перевірки стану організації роботи і запобігання і виявлення корупції в державному підприємстві УДЦР. 3.3. Схвалення структури Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій. 3.4. Надання додаткових пропозицій до проекту розпорядження Президента України про делегацію України для участі у четвертому позачерговому конгресі Всесвітнього поштового зв'язку. Чи є питання чи зауваження до порядку денного? Якщо нема, пропоную проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Далі, будь ласка, 2.1.
Дякую. <clears throat> Доброго ранку, шановний голово, шановні члени комісії. До вашої уваги пропонується проект постанови про внесення змін до постанови НКЕК від 20 квітня 2022 року номер 30. Відповідно до Закону України про медіа та пункту 1 частини 4 статті 4 Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, постановляє: перше. Внести зміни до орієнтовного переліку видів електронних комунікаційних послуг та додатку 5 до порядку ведення реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг та його форми, затверджених постановою Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку від 20 квітня 2022 року номер 30, зареєстрований в Міністерстві юстиції, замінивши слова цифрового телерадіомовлення словами аудіовізуальних медіасервісів. Друге. Департаменту електронних комунікацій в установленому законодавством порядку подати цю постанову на державну реєстрацію до Міністерства юстиції України. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про розгляд проекту наказу Міністерства цифрової трансформації України підприємств, установ та організацій, які мають важливе значення для галузі національної економіки в сфері цифровізації. Розглянувши проект наказу Міністерства цифрової трансформації України про внесення змін до критеріїв, за якими здійснюється визначення підприємств, установ та організацій, які мають важливе значення для галузі національної економіки у сфері цифровізації, надісланий відповідним листом Міністерства цифрової трансформації України та відповідно до пункту 5.3 розділу 5 Регламенту Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, затвердженого рішенням НКЕК від 18 лютого 2022 року номер 1, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, вирішила: перше, погодити проєкт наказу Міністерства цифрової трансформації України про внесення змін до критеріїв, за якими здійснюється визначення підприємств, установ та організацій, які мають важливе значення для галузі національної економіки в сфері цифровізації, без зауважень. Друге. Департаменту електронних комунікацій у встановленому порядку забезпечити направлення відповіді до Міністерства цифрової трансформації України. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення НКЕК про ведення Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Відповідно до підпункту А пункту 23 частини 4 статті 4 Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, до повноважень НКЕК належить здійснення державного регулювання у сфері надання послуг поштового зв'язку, у тому числі ведення Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку, встановлення порядку та форми його ведення, забезпечення функціонування механізму подання повідомлень про внесення відомостей до Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Абзацом 2 частини 5 статті 8 Закону України про поштовий зв'язок визначено, що НКЕК встановлює порядок та форми ведення і веде Єдиний державний реєстр операторів поштового зв'язку, забезпечує функціонування механізму подання повідомлень про внесення інформації до Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. До НКЕК надійшли три повідомлення від Товариства з обмеженою відповідальністю ТОВ «Міст МППВ», Подало повідомлення про припинення здійснення діяльності у сфері надання послуг поштового зв'язку. Товариство з обмеженою відповідальністю «Росан Глобал» подало до НКЕК повідомлення про припинення здійснення діяльності у сфері надання послуг поштового зв'язку. І товариство з обмеженою відповідальністю «Транслогістик Сервіс» подало до НКЕК повідомлення про припинення здійснення діяльності у сфері надання послуг поштового зв'язку. Відповідно до пункту 5 розділу 2 порядку ведення Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку, внесення уповноваженими НКЕК посадовими особами до реєстру інформації про припинення здійснення діяльності у сфері надання послуг поштового зв'язку операторам поштового зв'язку здійснюється відповідно до рішення НКЕК, прийнятого на підставі повідомлення про припинення діяльності у сфері надання послуг поштового зв'язку протягом 10 робочих днів з дня надходження до НКЕК такого повідомлення. Для реалізації цього завдання та сприяння виконанню НКЕК покладених на неї функцій щодо регулювання у сфері надання послуг поштового зв'язку та ведення обліку суб'єктів господарювання пропонується розглянути представлений проект рішення НКЕК про ведення Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Прошу підтримати. Дякую.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, на підставі статті 13.1 Закону України про запобігання корупції, положення про уповноважений підрозділ з питань запобігання та виявлення корупції, враховуючи частину 5 статті 1 та частину 7 статті 14 Закону України про НКЕК, а також на підставі розпорядження Кабінету міністрів України про віднесення цільового майнового комплексу державного підприємства УДЦР до сфери управління НКЕК, розроблено порядок проведення перевірки стану організації роботи із запобігання та виявлення корупції в УДЦР, що належить до сфери управління комісії. Порядок визначає механізм проведення уповноваженим підрозділом з питань запобігання та виявлення корупції перевірки стану організації роботи із запобігання та виявлення корупції в УДЦР та оформлення результатів такої перевірки. Пропонується затвердити порядок відповідним рішенням. Прошу підтримати запропонований проект рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Доброго дня, шановні голово, шановні члени комісії. З метою забезпечення інституційної спроможності та кадрового ресурсу для виконання завдань, покладених на НКЕК, на ваш розгляд підготовлено і вноситься для розгляду проект рішення щодо схвалення структури нашої національної комісії із рекомендацією голові затвердити відповідну структуру. Просимо підтримати.
Чи є питання з цього приводу?
Питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Останнє 3-4, будь ласка.
Шановний пане голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення НКЕК про надання додаткових пропозицій до проекту розпорядження Президента України про делегацію України для участі у четвертому позачерговому конгресі Всесвітнього поштового союзу. Цим проектом рішення НКЕК пропонується доповнення до листа комісії від 20 липня цього року надати додаткові пропозиції до вказаного проекту розпорядження Президента, надіслані листом Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури від 5 липня. Враховуючи важливість питань, які розглядатимуться під час четвертого позачергового конгресу Всесвітнього поштового союзу, що проходитиме 1-5 жовтня цього року, а також з метою опрацювання питання та проведення консультацій з представниками ВПС щодо кодів Міжнародного центру обробки поштових відправлень, зокрема їх видачі непризначеним операторам поштового зв'язку, пропонується включити до складу делегації України для участі у конгресі представника НКЕК Семенченка Андрія Івановича, члена Національної комісії. Участь представника НКЕК сприятиме зміцненню та розширенню співпраці між НКЕК та ВПС для подальшого належного регулювання НКЕК сфери надання послуг поштового зв'язку та розвитку ринку поштових послуг України, а також сприяння інформації щодо питань, визначених для обговорення під час заходу, для подальшої координації з оператором поштового зв'язку України та іншими заінтересованими сторонами. Детальні пропозиції викладені у проєкті листа НКЕК, що додається до проєкту рішення. А враховуючи викладене, проєктом рішення пропонується надати додаткові пропозиції Мінінфраструктури до проєкту розпорядження Президента України та управління європейської інтеграції і стратегії в установленому порядку забезпечити надсилання листа до міністерства. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую всім. Це останнє питання на сьогодні.